Ось такий козацький ніж у моделі Гайдамак сьогодні ми продемонструємо до вашої уваги. Вітанечко всім, команда Prosta Stal, як завжди, на зв'язку. Сьогодні демонструємо ніж у колаборації з norddivision. Ось так він гарно виглядає. От, до речі, одна з наших найбільших моделей. Ось так вона виглядає у порівнянні з моєю рукою. Зроблена у доволі яскравих кольорах, коричнево-сіре руків'я, піхви у кольорі койот та у такому ж кольорі вільний підвіс позаду, аби ніж надійно тримався на ремні чи поясі. Стосовно ж самої моделі, Гайдамак ось так гарно, мужньо сидить у руках. Попри свої розміри, вона доволі зручна та сидить впевнено. Конкретно даний красень зроблений у чорному полімерному покритті, що захищає ніж від бруду та корозії. Ну а його сталь Х12МФ, що дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно ріжучих властивостей, то ніж заточився вручну за допомогою шести ельборових каменів. Кожен ніж у колаборації з norddivision має свій індивідуальний порядковий номер. На ось цьому, до прикладу, 360-й. А кількість даних номерів обмежена, тож зважайте на цей факт. А стосовно ж нашої кастомізації, то ніж зроблений з ось такими гарними індивідуальними гравіюваннями, які побажав наш клієнт. Символ вегвізиру з рунами з обох сторін ножа, власний індивідуальний напис, гламурний та лого norddivision. До речі, друзі, загалом у нас доступні 16 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів. Ну і, звичайно ж, гравіювання можуть бути майже будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, якщо ви хочете свій власний кастомний ніж з власними індивідуальними гравіюваннями, це можуть бути улюблені символи, персонажі, емблеми, логотипи улюблених футбольних клубів та інше. Для всіх деталей пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.